Рушник надії об'єднав сьогодні не тільки родини зниклих безвісти і військових, яких московити утримують бранцями, але і українців усього світу. Протягом кількох місяців, як символ боротьби за своїх близьких, яку вони не припинять, вишиватимуть рушники. Акцію підтримали міжнародні діаспори Канади, Італія, Німеччина, Японія, Португалія, Франція та інші. У Києві родини зібралися на столичному Подолі. Кожен регіон вишиватиме свої етнічні орнаменти, кожна жінка виллє на рушник свої біль і надію. Вишиватимуть рушники до 1 жовтня, коли Україна відзначатиме День своїх захисників і захисниць.
Це символ надії на повернення, як оберіг, тому що з давніх давен українці вишивали хлопцям військовим, які йшли на війну, рушник як оберіг. Ми об'єднуємо всі області України, всі осередки для того, щоб ми спільно говорили про тему, яка нас болить.
Заявити про свою біль, про своє чекання, щоб не забували, не тільки піднімалося, а й мало якийсь результат. Це, по-перше, зустріч з такими людьми, як і я, з матерями, дружинами, хто чекає, хто не втрачає надію.